Добрий день. Розібрали ми цього велосипеда зеленого. Шнек зняв. Звідсіля вал перерізали, бо не мог, не хотіло зніматись. І, як кажуть, тільки зачепись. Думали помастити і в бой. Ну, але ж вже знімали, що тільки й не знімали. Знімали вже й оцю трубу, поварили. Ось тут поварили, бо дірочки були. І, як завжди, у бункері вигнило. Вставили листок. Тепер ціленький. Ну і прийшлося ж міняти шнеки. І другий той, що вертикальний, зараз покажу. Аж ось він. Подз'їдало тут. Отакі дірки знайшов у Полтаві. Новенький. А це з Технотурга привезли горизонтальний. Думав, полуавтоматом поприварюю ті витки, коли воно не туди. Ну той поставили, а цей ще ні. Зараз покажу. Ось цей такий новенький вже поставили. А тепер уварили в бункер порядок. Дірки попрогнивали. Та все із-за оцих льот. Треба робити із брезента накидку. Оце такі льоди, вони повгиналися і все, все тече в бункер. А воно ж там завжди зерно, сире і ржавіє. Так весь бункер цілий, а внизу поржавіло. Ну, роботи багато тепер. Все порозбирали, порозкидали, щоб ці шнеки замінити. Не так воно й просте діло. Так що працюємо, готовимо комбайн. Пшеничка сохне.
Та й там сохне. І он перед двором сохне. Вже готова. Так що час дозволяє, то займаємось. Тут теж ж полопалося, поварили. І тут еле розібрали. Карданчик цей крестовина хана. Обом і ці, і другі. Ну, я хотів шнек цей довший, а їх довших не було. Прийдеться самому, мабуть, переварювати. Бо на фуру не достає. Якби метр добавити, добавити метр оце цього шнека, отам з краю, то тоді б доставало. Або робити якийсь помост, ну це в одному місці можна зробити, щоб наїжджав сантиметрів двадцять переднім колесом. Тоді да, тоді можна і на фуру вигружати. А так єлі-єлі під'їжджав він до фури з краєчку. Надо щось робити, щоб під'їжджав нормально. Може, хтось робив та підкаже, бо так робити. Ну, та в принципі, що його, доварив шнек та доварив трубу. Та і все. В принципі, можна. Ну, але ж, якщо хтось робив, якісь там є нюанси, то підкажіть. Буду вдячний. Ну, а так займаємось комбайном. Поміняв вже циліндра. Поставив новенький. Поставив, не підійшла різьба на шістнадцять, а на старому було на чотирнадцять. Зробили нову шлангу, рукав. В принципі, все вже стоїть. Ну, ще не прокручував зовсім так, щоб ото раз прокрутив і все. Ну, вже є робота.
Ще дня на два. Підварили, то вже все. Фарбувати не буду в бункері. Воно все рівно блискуче буде. Так що так. Ну, а з брезента треба зробити накидку таку, щоб скручувалась і накривала бункер, бо затіка. Ну, то він і стоїть у складі. Ну, але ж ржавіє. Так, деньок закончу... закінчується. Дозбирав. Тут дозбирав, все поставив, прокрутив, крутиться. Трошки ще треба ремень підрегулювати оцей, переставити на оцей отвір рядом. Цепочки обидва вдів, обидва нормально контурять. Тут все поставили, ну, не поставивши тільки ляди. Ну, завтра вже планую його помить. Дуркує щось на вечір. Покажу з цієї сторони, де циліндр. Ага, кардан ще не поставив на вигрузку, а циліндрик все згідно малюнка. Не тече новенький. Так що розвів, обороти виставив вісімсот. Ну, може, хто поправив, підкажіть. Звичайно, я ставлю зазвичай на пшеницю вісімсот обороти барабана, а вітру сімсот, сімсот двадцять. Може, хтось по-другому ставить, підкажіть. Ну, воно оста й без оста, звичайно, різниця є. Ну, не така вже й велика. Оцей кардончик. Завтра треба ще поставити. І за цього вала розбиралося все. Так. Тут зібрали. Це неправильно прикрутили, треба наоборот, бо воно не закриво. Перекрутимо завтра. Тут все працює.
Бункер підварили, хоч підварив, все порядок. Можна закривати, бо докує, хоч би не було бурі великої. Ну, з бункером оце проблеми із-за оцих кришок. Воно трошки недоколихане, як ото кажуть. Ну, я планую сюди поставити брезент. Розкочуватиметься так. Завтра, може, зроблю, поставлю. Ну, вже як помию. А то, в принципі, все, підремонтував. Ось залишилась одна поломка, це сальник. Сальник треба зробити на топленькі рослини туди. А так, в принципі, все, порядок. Зараз заведу. Все робота. Обороти двигуна тисяча, оце я на тисячі включаю молотарку. І тепер обороти, поки не перестане сигналізація. Все, сигналізація перестала. Обороти двигуна тисяча вісімсот, ну, можна тисяча дев'ятсот. Обороти віялки. Отак, шістсот дев'яносто, ну, сімсот, можна сказати, це ще підрегулюється. І обороти барабана сімсот дев'яносто, майже вісімсот. Все крутиться. Сіяння нема ніде. Різочка буде добре.
Отак все крутиться. Тарілочка крутиться добре. Так що працює. І виключаю точно так же ж. Скидаю оберти двигуна на тисячу. Отак. І все, і виключаю молотарочку. Все, перестало. Так що день потратив. А думали ж тільки помастити. І можна в бой. О, дощик. Дощик пішов. Така хмара набігла. У нас пройшов то вчора нормальний. Позавчора. Не вчора, а позавчора. Ставлю там кусочок є в мене. Дочекалися й ми дощу. Пшеницю, звісно, виложило дуже. Ну і опадів у нас. Отак. двадцять вісім міліметрів випало. Так що продуктивний дощик.
Тепер пшеничка набереться. Ну, не тільки пшеничка. І соняшник скоро цвістиме. п'ять-сім днів, бо вже на виході. І кукурузка вже в рост повинна викидати качан. Так що вчасно цей пройшов. Дощик і дощик хороший. двадцять вісім міліметрів це добрий дощ. Промочило все наскрізь. А ще ночі був перед цим дощем, ще ночі був такий невеличкий, ну земля одійшла. От він і пішов увесь у землю. Не, не збіг. А то вже думав, що і не заміряю. Появився цей опадомір укравітовський. Думав, і не заміряю в цьому році. Коли таки пройшов дощик, заміряли опади. Так що, в принципі, порядок. Небагато роботи, помить залишилось, якщо ж більш нічого не знайду. Підчепити жатку. Ну, це потім покажу. Все. Працюємо далі. Лайк за роботу. Співаю ще й знімати і показувати. Не тільки колесо замінили, запасочку зняли, колесо поставили. Ну, та колесо, запаска репанець, а колесо ще як нове. Так що до побачення. Працюємо.